Усім привіт і здоровенькі були. Субота, гарний ранок. Куди в суботу зранку? Правильно, на танці. Відтанцювати треба. Швиденько помитися, переодягнутися. І у мене сьогодні ще є візит до стоматолога. Я навіть забула, що в мене сьогодні візит до стоматолога. І це вилився нам трошки такі великі, невеликі незручності, ну але вже так і буде. До стоматолога тут не вартує пропускати, бо ти не знаєш, коли ти до нього попадеш слідуючий раз. Тут такі черги, особливо до наших стоматологів, що до нього можна записуватися, не знаю, на місяці вперед. А особливо тако по суботам, як мені треба, тому що в одний день не виходить. Так що мали би зустрітися з друзями, але через цього стоматолога не склеїлося. Та й всі бояться з хати виходити. Чому? Тому що трафіки. Але дивіться, на таких проміжних малих дорогах трафіку нема. Люди або святкують, або плавають, або сплять. Дехто кудись їде, або вже вертаються з гулянок. Можливо, сьогодні ще хтось і працює. Все може бути. Марія моя і сьогодні збирається до роботи. Ну, графік є графік. Сьогодні вже не святковий день, а вчора вона працювала в святковий день, то оплата півтора ставки. Ну, та й люди йдуть працювати, кому потрібні гроші, працюють. Півтори ставки на дорозі не валяються. У нас сьогодні також буде жарко, тридцять, і завтра буде тридцять два. Так що ми гріємося. Ой, щось там лежить уже на дорозі. Люди десь ідуть гуляти з дітками. Ой, ще щось лежить. Понапивалися ці бобри чи що, та й повилазили всі на дорогу. Вчора були трохи салюти. <clears throat> Ми, правда, не їздили нікуди салюти дивитися, так з города трохи було видно вершки салютів. Та й досить нам, ми що діти, нам треба салюти.
Ми коли жили у Нью-Провіденс, о, там були грандіозні салюти. Люди приходили з стільцями, дивилися з дітками, з сім'ями, продавалося, дарувалося морозиво <coughs> безкоштовно. А не вс-, не у всіх містах однаково святкується, напевно, залежить від фінансування міста, які має гроші, чи може собі це дозволити. Часом люди десь їдуть у сусідні міста це подивитися. Ми на початках також ходили. Тепер дорога трясе і камера сунеться. Тепер ми не ходимо. Сусіди ото трошечки щось, е, запускали, таке невеличке, нічого такого грандіозного. Та й досить нам було. Посиділи, у дев'ятій вечора зайшли до хати. От і все. І таке було наше святкування у кругу сім'ї. Тепер треба продовжувати вихідні. Паркінг, слухайте, заповнений вщент. Хм, не всі повиїжджали. Дехто пантрує фізкультуру і спорт. Молодці, так як я. Ой, що залишається робити? Хоч раз, хоч десь колись прийти в своє задоволення, в місце, яке тобі подобається. Їхати мені до зубного недалеко, сподіваюся, що я встигну. Дівчата минулого разу питалися, скільки коштує зумба, чи це треба платити, чи безкоштовно. Сюди, коли ходиш в Y M C A, у ці такі фітнес-центри, я плачу membership сюди десь п'ятдесят доларів, там п'ятдесят плюс-мінус якісь гроші, якісь пару ще доларів. Але я бачу, що наша зумбістка, ця вчителька, написала, якщо ви, ви membership, то ви приходите, звичайно, е, безкоштовно. А якщо ви не маєте тут membership, то ви приходите, платите двадцять доларів і займаєтеся зумбою, якщо ви так любите зумбу і не хочете брати membership. М, Я плачу п'ятдесят Не знаю, чотири, може, чи скільки, чи п'ятдесят два. Ну, розділити мені на чотири рази виходить трохи дешевше. Ну, але це, знаєте, це кому як. Хтось, може, не може вибрати membership по тій самій причині, що м- немає документів. Ви прийшли, заплатили двадцять доларів, показуєте там своє, не знаю, якесь ай ді, чи показуєте паспорт, чи що. І пішли. Ну, я рахую, що це добре. Я не знаю, чи це було завжди, але тепер бачу, вона поставила пост у Інстаграмі, що, що так можна, значить можна. Якщо маєш membership, то, звичайно, можеш ходити і у басейн, можеш ходити і на тренажери ці, можеш ходити всюди, робити все, що хочеш, хоч кожний день, хоч два рази в день, хоч спи тут. А якщо не маєш, ну, от за зумбу треба платити. Я не знаю, чи це можна платити якийсь день, щоб сюди прийти позайматися чимось. Ну, це не знаю, це я просто цим не цікавилася. Все, пішли.
Belly dancing or that Huh?
Zumba class is done.
Are you doing more belly dancing or the dance? Today's the last makeup.
Я тут все розказую про себе, я, я, я. Звиняйте, розказувати про інших, не знаю, це, напевно, буде неправильно. Я бачу, так роблять деякі блогери, влогери. Розповідають, пускають сплетні когось. Ну, знаєте, я це не люблю. Хто хоче щось розповісти про себе, прошу дуже. Приходьте, зустрінемося. Роз... Може, у когось є інтересна історія, може, у когось є інтересні історії тут в Америці, перебування, здобування документів, життя. Дівчата, прошу дуже, не стидайтеся. Я не можу розповідати про когось без їх дозволу. Ем, ну, я не знаю, мені здається, що це неправильно і я стараюся це не робити. Розповідаю про своє життя, про свої квіти, про свої захоплення, про свою кухню, а решта, можливо, комусь це і надоїдає одне і те саме. Я думаю, що у нас у всіх багато є спільного. О, кожного дня ми не можемо летіти у космос сьогодні, а завтра на Луну, а потім на Марс. У нас якась отака, знаєте, рутинна робота, життя. Кожний день схоже один на одного. Може, у вас життя б'є фонтаном? Може, хочете розповісти? Розповідайте. Може, хтось хоче чимось похвалитися, може, хтось щось хоче порадити, може, хтось щось хоче запитати. Приходьте, поспілкуємося. А ми живемо так. Можливо, ми зірок з неба не хапаємо, ну як є.
Може, комусь ці відео стають у нагоді, може, когось розраджують, може, комусь додають якогось, знаєте, тепла, спокою. А може, когось і нервують, то звиняйте. Що маємо, то маємо. Поїхали митися і до лікаря. Ну, як не поділитися з вами ще цією красою? Монстера. Вона скоро досягне у мене стелі. Я її трошки зв'язала посередині, тому що це ліана, вона розлягається, оці листки залишилися, і знову новий листок виходить з однієї і з другої сторони. Вона у місяць дає по чотири листка десь. Ну як таку красоту заховати і не показувати? Я сижу і любуюся сама. Можу тако сидіти на неї, дивитися, втикати. Все, виїжджають трішечки раніше. Якщо будуть трафіки, трафіки — це ін-, такий інтенсивний рух. Може, якісь пробки будуть, може, що буде, я знаю. Хоча я не буду
After three hundred yards, turn left.
виїжджати на якісь широкі скоросні траси. Буду так вуличками, вуличками добиратися. Але ніхто не знає. Все. До зубного, ви знаєте, напевно, чи роки пройшли, чи розуму добавилося. Тепер ходиш, коли розумієш, що треба, і не боїшся, і страху нема. А коли була дитина, то боялася як дурна, і ніхто не міг.
Turn left.
Ну, тоді були, знаєте, тоді були інші, так скажемо, лікарі, інші медикаменти, інша техніка. Та й нагнала на нас, на дітей, такого страху, що ми боялися зубного кабінету, обходили десятими дорогами. А тепер за це все треба розплачуватися грошима і великими грошима. Ах, якби цей розум та тоді. Ну, але вже як є. Все, поїхали.
After eight hundred yards, take the exit right, then turn right.
Дивимося, трафік. Парквей на південь забитий, але не стоїть. На північ краще просувається. Я на тридцять п'ятій. тридцять п'ята також, бачите, не страшно.
Take the exit right, then turn right.
Окей.
After two hundred yards, turn right, then take the second left.
Могло бути, могло бути страшніше.
Turn right, then take the second left.
Second left. Окей.
After three hundred yards, turn left.
Ну так і добираємося. Непогана ця локація м, по відношенню до нас, близько. І тому вчепилися ми за цього лікаря. Тим більше наш свій рідний, свояк майже. І досить непоганий лікар-доктор. Ну і людина хороша, <clears throat> хороша, тому, тому будемо їхати.
Turn left.
Все готово. І зліва я красива, і справа нічого. <laughs> Погнали додому. Дякую Богу, що є такі лікарі, що приходять і роблять нам красу. А у нас пече додому, до хати. Дві години дня. Я повертаюся додому. І трафіка великого нема.
After eight hundred yards, keep right.
Туди і назад рух вільний.
Keep right.
Хто куди хоче, той туди їде. Ніхто на місці не стоїть. Я думала, буде гірше.
Exit right ahead.
Прибігла від лікаря, голодна. Жарю картопельку. Степан зараз прийде з рибалки. Хоча каже, що одну черепаху тільки зловив сьогодні. Так що шкода, що ми не їмо черепах, а так би був черепаховий суп. Маю шампіньйони, зараз з'єднаю. Буде обід, є квашена капуста. Голодні не будемо. Ще треба сьогодні заїхати в аптеку. Треба ліки забрати, які виписав лікар. І ще у мене закінчилося вітамін Д, К два. Коротше, треба трошки грошей понести в аптеку, давно не відносила. Бачу, по дорозі поломані краки від дерев валяються. Це ж оце ж ураган, який у нас пронісся в четвер ввечері. Наробив трохи шкоди, не дурно ми сиділи без світла. Ці дні люди ходять в одяг з малюнком американського прапору. У мене також колись була така кофтечка. Може, тепер нема. Вона була дуже жарка, якась така, щось вона мені не підходила. Аптека від нас недалеко. Дві хвилини їхати. І з цим нам повезло. У нас і магазини близько, і аптека, і ресторани різні. Все рядом. Але єдина біда, що ногами туди не підеш, бо не всюди є дорожка для пішоходів. Ну, таке тут життя, такі правила. Сама аптека працює, а рецептурний відділ ні. Прийдеться їхати ще раз. Окей, йдемо дивитися, які є добавки. Значить, Д три, сто двадцять п'ять, це п'ять тисяч. Можу брати, але маловато. Я п'ю більшу дозу. А, от Milk Thistle також добре. Одну береш, одну задурно. Це є велика сорок два долара. Oh my God. двісті п'ятдесят міліграм, а це тисяча міліграм.
Екстракт. Але вона тут що, одна? Ні, є дві. Ні, така мала одна. Це є, хто ще не знає, це є наша розторопша для печінки. Далі, Red Yeast. Також моя терапевт мені рекомендувала пити це, щоб понижався холестерин крові. Turmeric я також п'ю, але в мене ще є. Flaxseed oil у мене є. Д три, Д три, біотин мені не треба. Кей два шукаю тепер. Кей два також п'ю разом з Д три. Вони йдуть у парі. Мелатонін не треба, в мене є. Це, до речі, хто не знає, щоб спати краще, то не може заснути. Також є різні дозіровки. Для желудка таблетки теж. Одну упаковку береш, одна тобі за п'ятдесят процентів. Омепразол, Nexium, Acid Controller, то що понижає кислотність. Щось дають за дурно, щось за півдурно. Лиш беріть. Fiber, пробіотики. Також одну береш, одну за півдурно. Ну і все решта. Багато дечого. Дають за півдурно, лиш бери. Тести на ковід перевіряти на flu. Flu – це якісь віруси. Ціни по двадцять три долари, нічого собі. Дві штуки. Тут все по дві штуки. Дороговато виходить. Морозиво коштувало сім доларів, віддають два за десять. М, можна брати два за десять. It's okay. Майже чотири долара економиш. Декотрі не дають на знижку. Ну ось мої покупки з аптеки, крім ліків, за якими я ще раз піду. Все би це коштувало по справжніх цінах сімдесят доларів, а я заплатила сорок п'ять. Ну, рахуйте, скільки я зекономила. Це тому, що ми є мембери цієї аптеки. Дали ще чек, ну не чек, а купон на десять доларів. Якщо в слідуючий раз я візьму покупок на сорок п'ять плюс, то десять доларів мені залишать. Але це має бути на протязі семи днів. Ну, за сім днів я також не піду в аптеку, щоб заробити десять доларів, обійдуться. У нас тепленько, гарно. Хоча з неділі у нас знов передають дощі, кожний день буде дощ. На десять днів вперед кожний день дощ. Так що дощів нам вистачає. Тішимося, поки є тепло і сухо. Все, на цьому буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, всім спокою, тишини та й добра. Bye-bye.